Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на українськомовному каналі MAKSONMANY. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео хотів би поділитися сайтом, а саме airdropом, який називається KAIF, як вивести монетки. Хотів би показати інструкцію. І коли буде лістинг, також розкажу в цьому відео, скільки ми заробимо з лістинга на цих монетках. Тому дивіться відео до кінця, щоб не пропустити, як підключити додаток до криптобота в Телеграмі і як отримати монетки. А перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій Телеграм канал, посилання на Телеграм в описі під відео, і залишу реферальне посилання на криптобота KAIF також в описі під відео. Ну що ж, а ми поїхали. І так, знаходимося ми в самому криптоботі KAIF Play to Earn Bot називається він. Як тут заробляти монетки, зараз покажу. І так, після того, як ми переходимо по посиланню в бот, нам потрібно авторизуватися і виконати завдання. Саме підписатися на спонсорів цього проекту. Так, далі. Якщо ми на всіх підписуємося, виконуємо репости, ставимо лайки в Твіттері, в Інстаграмі, в Телеграмі, ми отримуємо за це монетки. Саме кайф токени. До речі, ось у мене є пост. Зараз його закріпляю в Телеграм моїй групі. Е, є посилання на сам бот і, звичайно, що є інструкція, детальна інструкція, як підключати е, сам додаток до бота. І так, е, заходимо. Що ж ми маємо? Після того, як ми виконуємо всі завдання, ми отримуємо е, дванадцять доларів в самих токенах. Тобто, якщо всі завдання виконані, дванадцять доларів в монетках ми маємо на своєму балансі. Плюс сім з половиною доларів ми отримуємо за рефералів. А саме за тих рефералів, які також виконають всі завдання. Реферал рахується активним, коли він виконує завдання. Далі. Заходимо ми в саму відеоінструкцію.
Ось вся інструкція покрокова. Так, ось е, виконуємо, е, проходимо капчу. Далі нас перекидає в таке меню. Після того нам пропонують підписатися на е, <clears throat> Telegram-чат, е, follower Instagram, підписатись на Instagram, підписатись на Twitter аккаунт і репостнути Twitter пост. Далі, якщо ми все виконали, так, нажимаємо Ten Completed і Let's to In. Далі, ось у нас на балансі двадцять KAIF. Виконуємо. Далі нам потрібно скачати сам додаток. Скачати додаток. Заходимо в Play Market, вписуємо KAIF і ось отакий додаток у нас вибивається. Заходимо в сам додаток, завантажується. Далі. Нам потрібно створити свою учетну запись. Коли ми вже створили наш профіль, далі заходимо в аккаунт. Після того профіль. До речі, додаток, додаток на англійській мові. Відкриваємо наш додаток, заходимо в налаштування і зв'язуємо Telegram. Зв'язуємо наш Telegram, пишемо, нажимаємо кнопку Connected, і нам потрібний код буде. Де цей код взяти? Заходимо в бот, налаштування, Connect to App, далі Get Code, нам приходить бот, дає код. Після того ми вставляємо цей код і все, наш Telegram аккаунт зв'язаний з додатком. У нас вже є на балансі сто KAIF. Далі заходимо в Trust Wallet, беремо е, налаштування, додати е, токен B N B Smart Chain і вставити. Все, нажимаємо готово, і ви зможете отримати вже на Trust Wallet наші токени, токени KAIF.
В принципі, ось така, ось така маленька відеоінструкція, як зв'язати криптобота в Телеграмі і як зв'язати додаток і наш криптогаманець з цим додатком, і в подальшому виводити після лістингу і продавати наші монетки. Тому, в принципі, халява. Халява непогана, тому приєднуйся до бота, не щолкай, <laughs> як то кажуть. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.